Утративши ногу на фронті у 2019-му, Артем продовжив свою боротьбу, тепер на татамі. А півроку тому за допомогою джиу-джитсу почав реабілітовувати вже своїх поранених побратимів.
Пара джиу-джитсу для мене – це те, що може врятувати дуже багато людей. Це те, що може їм дати інфраструктуру їх життя і зробити так, що вони взагалі не будуть думати про свою травму.
Артем родом із Білорусі. Ще у 2016-му він підписав контракт із Збройними силами та служив у ССО. У 2019-му підірвався на ворожій міні в зоні ООС і втратив ногу. Тоді, маючи воєнний досвід та авторитет серед побратимів, Артем лишився в ЗСУ інструктором. Аби відновити фізичну форму, воїн спробував усе. Підіймав штангу, бігав, займався плаванням. Але по-справжньому вільним відчував своє тіло в бразильському джиу-джитсу.
Татамі – це, по суті, басейн, де я можу рухатись, все робити, як і всі, і протез мені не потрібен.
Філософія джиу-джитсу – слабша людина має змогу перемогти сильнішу та міцнішу. Але поки в Артема почало виходити, він подолав довгий шлях.
Такий режим турбулентний в бразильському джиу-джитсу – це там 3, 4, 5 місяців тренувань. Це ми говоримо про те, що людина от ходить, займається, а в неї взагалі нічого не виходить. Її розкатують всі в залі. Це от 3, 4, 5 місяців. В мене було так само.
За 8 місяців тренувань він почав перемагати на татамі навіть суперників, які не втрачали кінцівок. Став чемпіоном України та посів друге місце на чемпіонаті Європи в Австрії. А також взяв 2 золоті медалі на міжнародному турнірі з джиу-джитсу в Бразилії. Артем зрозумів, може перемагати як на паразмаганнях, так і на звичайних. Разом з тим запалав ідеєю – бойове мистецтво має допомагати іншим воїнам. Тож вирішив створити клуб з бразильського джиу-джитсу для травмованих захисників.
Должна быть своя система, и, ну, все приемы должны быть адаптированы под них. То есть у меня такая идея, чтобы в Киеве, там, в Украине, чтобы такое было.
Ці слова Артем сказав 2 роки тому, незадовго до повномасштабного вторгнення. Через війну ідею поставили на паузу, але півроку тому ветеран повернувся до її реалізації. Разом з тренером Олегом Іскрою чоловік відкрив простір для ветеранів і військових TMS HUB.
Він знову ж зі мною звернувся, каже, що ось, ми запускаємось ось-ось буквально, давай повернемось до цього питання, чи було б тобі це цікаво? Я кажу, звісно, цікаво, давай пробувати.
Перші групи вже тренуються. Учні, як колись Артем, прийшли на перше заняття і лишилися. Під кожного воїна тренер окремо підбирає техніку та методику згідно його можливостей. А в спарингу травмовані воїни соціалізуються та знаходять друзів.
Після першого тренування я був під таким враженням, Що якби тренування було кожного дня, то я б і на наступний пішов.
Тут я приходжу, спілкуюсь з хлопцями, і у мене велика до них повага, бо тут, ну, всі хлопці з якимись пораненнями, ампутаціями, і вони не там сидять вдома і жаліють себе, а приходять і показують тут рівень, показують, наскільки вони сильні.
Артем продовжує свою місію допомагати військовим адаптуватися до цивільного життя. У подальших планах розширити TMS HUB за межі Києва та тренувати воїнів по всій країні.